В читальному залі бібліотеки номер 7 криворізька поетеса Любов Баранова презентувала шанувальникам своєї творчості нову збірку під назвою «Переклик голосів». Ця книга містить не абсолютно авторські вірші, а творчі переклади з Анни Ахматової. Так Любов Баранова вирішила відзначити ювілей відомої поетеси. Авторка збірки ще змалку захоплювалася творчістю видатної письменниці. А що саме надихнуло її на переклик голосів, вона розповіла гостям.
Вона була як прямо ніби Біблія, і я її читала дуже багато і знала багато на пам'ять. І мене зацікавило, от я, читаючи поезію Ахматової, зустрічала слова, які не перекладаються російською. Це чисто українські, їх небагато, але вони українські слова. Зі всіх збірочок Анни Ахматової, починаючи з 11 року «Сіроглазий король» і закінчуючи 62-м роком, з кожної збірочки я брала десь її поезію. От вся її творчість тут по декілька віршів з кожної її збірки, з семи її збірок прижиттєвих. Тут оригінал, я не, щоб не сказали, що я написала щось, переспівала або десь щось видумала. Іде оригінал, іде переклад. Іде оригінал, іде переклад. Тобто от таким 100 віршів, 50 російською Анни Ахматової, 50 українською Любові Баранової.
Серед гостей заходу були письменники, викладачі Криворізького національного університету, прихильники творчості поетеси. Лариса Донченко написала передмову до збірки.
Любов Баранова – це чудова наша поетеса, і я її знаю дуже багато літ, люблю її поезію. Вважаю її однією з найталановитіших поетес України, оскільки її можна порівняти і з Любов Голотою, і з Іриною Жиленко. І можна сказати, що її муза набрала такої повної сили саме у перекладах Анни Ахматової. І я вважаю, що дуже влучно названа збірочка «Переклик голосів», так? Тому що справді десь на якихось небесних шляхах зустрічаються думки, почуття тих, хто відтворює ці духовні пласти свого народу.
Ця книга заслуговує на широку увагу читачів, переконана Ганна Віняр. Вона вірить, що збірка надихне митців на творчі експерименти з перекладу видатних письменників минулих часів.
Я хочу сьогодні вітати від імені, так би мовити, бібліотекарів нашого міста з такою появою такої збірки, тому що ми розуміємо, що це не просто поетові самому надрукувати, видати, самому ж проспонсорувати таку збірку. Але я бачу, що такі зустрічі пішли в Кривому Розі, я думаю, що вони вийдуть і за межі нашого міста. Дуже активно зустрічаються всі, тому що ми любимо цю поетесу. І я вважаю, що десь, можливо, в тому на сьогодні дуже мало перекладів є. Можливо, з одного боку, це когось надихне ще перекладати, от, а з іншого боку, це все-таки певна сторінка в перекладах Анни Ахматової.